Друзі, всім привіт! Якщо ви бачите мене вперше, мене звати Каріна, обов'язково підписуйтесь. І сьогодні ми розпочинаємо цей влог з дня народження Кая. Кай – це мій пес. Андрій з Каєм пішли гуляти, а я зараз буду готувати Каю його святковий торт. <laughs> Наш святковий торт кожного року один той самий. Це його корм, сир і морква. Але сьогодні я візьму бурячок, тому що у нас ще залишився бурячок, і буде отакий святковий тортик. Каю сьогодні вже шість років. Капець! Це дуже сумне свято, якщо це день народження твого собаки. До речі, сьогодні день народження не тільки у Кая, а ще у моєї молодшої сестри. Їй сьогодні виповнюється тринадцять років. Капець! Просто я в це не вірю, яка вона вже доросла. Андрій мені подарував на Різдво браслет від Swarovski. Але а, цей браслет, він замаленький на мене, на мою руку. А, і він існує тільки в одному розмірі чомусь. І мені не дуже комфортно, тому ми вирішили поміняти. І, чесно, я вже в Swarovski була, я не знаю, скільки разів за останній час. Але я приїхала біля дому, який у нас Swarovski магазин є, міняти браслет на кафу. Я вирішила взяти собі кафи, тому що, в принципі, кафи я ношу часто. І я вирішила брати не оці всі заїжджені, які зараз в тренді, а новинку. Я бачила такий тільки у однієї дівчини. Приїжджаю в магазин, Даю чек, коробку, вироб, і мені кажуть, вам потрібно їхати в той самий магазин, де ви купляли, тому що у вас немає якоїсь білої коробки. Я просто, я в шоці стояла. Я й кажу, у вас на сайті написано, ну, всі правила повернення, обміну. Коротше, я там посварилася з цією консультантшою, не знаю, як її назвати, добрим словом. І зараз їду в магазин, де Андрій це купляв. Знаєте що, я просто, я така дуже зла, ця ситуація мене просто, ну, реально бісить. Зараз я прийду, якщо мені просто не змінять цей браслет на мої кафи, я там такий скандал учиню. Так, ну що, повернення я зробила взагалі без питань, але є одне але в, в наявності немає того кафу, який я хочу. Хоча на сайті він світиться, що він є. І мене це просто бісить. Якщо, ну, ви не знаєте, як тут взагалі працюють сайти в Австрії, просто через жопу. Просто все тут, ну я не знаю, жодного не існує сайту, де все нормально. Так, рандомно зайшла в магазин і тут побачила такі прикольні уги. Це кросівки на платформі. Вони не зимові, тому що вони без хутра цього, але такі прикольні, знаєте. У мене такі сьогодні різнокольорові шкарпетки з Андрія роботи. <laughs> Ну, такі, в принципі, якраз для віденської зими, тому що тут немає таких суперхолодів, максимум, що тут було мінус п'ять, але виглядає дуже, дуже мило. Ще я взяла отакі от, але вони виглядають прям як така лопата. У мене сорок перший розмір, і вони виглядають просто гігантськими. Ці, в принципі, такі прикольненькі, мені подобаються. Так, швиденький огляд на цікаві подарунки на Різдво, які ми дарували один одному з Андрієм. Так, перше показую кафи, які я поміняла. Їх два, не розумію, чому не можна було продавати, наприклад, по одному. Я завжди ношу один каф на одне вухо. Да, гарно. У нас ще стоїть ялинка і всякі прикраси для Різдва, але вже хочу її розібрати, тому що вже набридло трошки. У нас співпали подарунки в шкарпетках, і Андрій мені подарував, і я йому подарувала шкарпетки. Це база. Далі по цікавішому. Андрій подарував мені мій улюблений шоколад.
Ми його вперше скуштували в Нью-Йорку. Потім, коли приїхали сюди і <laughs> зустріли цей магазин, це просто виявилося дуже прикольно. І такий попкорн, він шоколадний, але з присмаком gingerbread. І такі от цукерочки. Лінд. Авторський е, набір. Сама обрала. Так, ще що прикольно, Андрій подарував мені цілий кілограм зерна з моєї улюбленої кав'ярні. Пахне неймовірно. Тепер треба купувати е, цю кавомолку. Це такі книжечки про Київ і про Харків. Я, я б дуже хотіла відмітити взагалі цей бренд, але мені не сподобалась комунікація е, з власницею цього бренду. Точніше, її повна відсутність комунікації. Е, мої всі повідомлення просто досі лежать проігноровані на пошті і в інстаграмі. Ніхто мені не відповідає. Після смак лишився <laughs> не дуже. Але тут така книжка, тут пам'ятні місця Харкова. Я думаю, що Андрію дуже сподобалось. Сподобалось? <laughs> Ну і Київ. До речі, Харків, тому що ми з Харкова, ми там виросли, ми там жили. А Київ – це вже дім, який ми обрали самостійно. І Київ назавжди також лишиться в нашому серці. Тут також про заклади, мімоза. Обожнюю просто мімозу. Все б віддала за піцу з грушею і гострим медом. Ох, відмічу, але комунікації не чекайте. Також маю отакий от набір з Rituals. І тут прикольні штучки для дому. Такий от запахом Royal Tea. Він справді пахне чаєм таким. Класний, свіжий такий аромат. Мені дуже подобається. Понюхайте. <laughs> Тут ще є аромат. Блять. Фух. Фаталіті. <laughs> Аромат для дому. Фух, я злякалася. А, я його розпакую, коли ми приберемо вже всі ці прикраси, я приберу ті пахучки з gingerbread. І отакий аромат для текстилю. Він дуже пахне. Я його тут вже пшикала на наші подушки. Дуже-дуже кайф. Андрій мені дарував ще класний светр з шерсті. Він дуже теплий, дуже такий класний. Я в цьому світері в кінці минулого влогу. Так, і зараз показую цю імбу. Дивіться, що Опа! <laughs> Це конструктор, який я збирала сама, клеїла тут все. Отак от, подивіться, ручками своїми збирала. Тут відчиняються вікна. Так, тут відкриваються отак от. І тут ви можете бачити отак от. Тут навіть є світло, як ви бачите. Отак от вмикається і вимикається. Залишу посилання отут десь на екрані. Дуже-дуже рекомендую. Ну просто ця пекарня, кав'ярня, пекарня. Приходьте в гості. І ще у мене є ще один варіант такого конструктору. Це е, ця пекарня, вона для бігінерів, бігінерів, е, начальний такий е, початковий рівень. А отут є отака штука. Це advanced level. Тут <laughs> я не знаю, скільки тут pieces. Багато, воно важке. А, я ще не наважилася його сісти збирати, <laughs> тому що я дуже втомилася від цієї, від цього конструктору. Але він дуже класний, тому якщо ви шукаєте щось прикольне на подарунок, особливо якщо людина, як я, любить збирати такі штучки, то це дуже прикольний варіант. Мені дуже сподобався. І я Андрію ще дарувала діджейський пульт. Нарешті у мого чоловіка з'явиться нове хобі, а то він тільки сидить і працює. Зранку до ночі. Так, а зараз підемо готувати бургери. Розповідала у минулому влозі про цей блокнот. Я вже заповнила половину, але там деякі сторінки ще залишились пусті. Ще не дійшла до планування такого повноцінного. Тут дуже багато всяких завдань на саморефлексію. Мені дуже сподобалось. Тут взагалі кайфово, я кожного дня потрошки його заповнюю. Зараз я думаю, Що я буду заповнювати цю практику про сто бажань. Отут треба виписати сто бажань, взагалі, які у вас зараз є. І це просто, це дуже складно, тому що я колись вже писала таке, і мене вистачило десь на тридцять з копійками. А тут сто. Цього тут все виписуєте, сто штук, сто. Це дуже, до речі, допомагає розкрити вас, насправді, про що ви мрієте. Це дуже цікава практика. І які з моїх мрій можна реалізувати вже цього року. От сюди виписуєте, що можна зробити цього року. І виповнюєте це. І тут є ось така графа Your Miracle Day. Я планую це заповнити у свій день народження. Тут так і сказано, що можна обрати якийсь special day, але я обираю <laughs> день народження, тому беру свою каву з незрозумілим малюнком і заповнюю. Друзі, мені вже набридла вся ця історія <laughs> з ялинкою, з прикрасами цими, тому я вирішила зараз розібрати все це і скласти, тому що воно вже мене, не знаю, вже набридло. Сьогодні у Відні цілий ранок йшов сніг, і зараз просто все таке сніжне, таке гарне, дуже рідкісне явище у Відні. І сьогодні ми <laughs> сиділи, снідали, і мені приходить повідомлення від дівчинки, фотографа у Відні, і вона каже: «Let's go, я вас пофоткаю з Каєм, з Андрієм». Я така, ну, let's go, звісно. Хто я така, щоб казати ні. <laughs> Тому ми зараз їдемо. І це доволі спонтанно. Я люблю завжди підготуватися до всього, в принципі, все спланувати. Але сьогодні ми так їдемо спонтанно, ніяких очікувань, нічого такого. Просто їдемо прикольно проводити час. Ми вже прийшли додому, хотіла познімати взагалі, як там на вулиці, але нічого не встигла зняти, тому що дуже холодно. І фотосесія з Каєм. Ну, якщо ви думаєте, що всі наші фотографії — це супер мила штука, це взагалі ніфіга не правда. Кожна фотосесія з Каєм, яка у нас була, і це просто капець. Він просто з розуму сходить, але він дуже милий, дуже милий. Трошки про зйомку, взагалі все було дуже прикольно, дуже така класна дівчинка, і дуже вже хочу побачити фотографії, що там таке буде.
І сніжок такий класний. Ми пару раз впали в сніг. Дуже холодно. Я, я прийшла просто вся мокра, голодна. Зараз будемо їсти. Знаєте, я сьогодні така в шоці, тому що, ну, для мене це взагалі щось новеньке, отак рандомно вийти з дому, коли я планувала, наприклад, собі один день. Я сьогодні мала працювати, обробляти фотографії. Е, і я така, блін, ну прикольно ж, прикольно. <laughs> Стосовно зйомки і так рандомно. І Андрій погодився, також зі мною поїхав, відклав свою роботу. Чудовий в мене чоловік, просто дуже його обожнюю. Ми такі легкі на підйом. Насправді ні. <laughs> Насправді реально це не так. Мені краще домовитись наперед, запланувати і все таке. Але сьогодні вийшло класно, тому кажіть так, коли вас хтось рандомно кудись кличе, і все буде прикольно. І я сьогодні зі своїм кафом і зі своїм другом, отаким здоровим прищем. Ще навіть при... прищі не пройшли, а вже зморшки з'явилися. Так і живем. Всіх вітаю на ранок наступного дня. Я сьогодні приїхала побачити те, чого в Україні не роблять вже тисячу мільйон років, тому що в Україні існує інтернет. Сьогодні я приїхала на весільний ярмарок. Це взагалі, не знаю, дуже цікава тема. Я в Україні пам'ятаю таке дуже-дуже давно. А, просто приїхала подивитися, чим взагалі живе ця країна в сфері весільної індустрії. Тому зараз подивимося. Я вже на місці, і я просто я ходжу і крінжую. <laughs> Дико просто. Я ж кажу, таке в Україні було дуже-дуже давно, і зараз вже таких заходів ніхто майже не робить. Коротше, що я можу сказати? Тут є все просто від початку, від обручок і прям до весільної відпустки типу турагенти. Боже, тут е, насправді все виглядає дуже, дуже по-старому, дуже неактуально, не трендово. Фотографи тут це просто сюр. Ну, чесно, я набралась брошурок е, цих, щоб потім дізнатися взагалі прайси, пакети, які є можливі. Але, друзі, українські фотографи і українським людям просто мають цілувати руки, ноги, все що завгодно. Тому що фотографія тут також у дві тисячі сьомому році залишилась. Ну, трендової обробки, трендових фотографій я ще просто в жодному цьому стійці від жодної не побачила. Я просто... І українські фотографи, ну просто, ну дуже сильно демпінгують ринок. Боже, поважайте себе. Тут ще стільки людей.
Тобто людей і грошей вистачає всім. Знайшла дуже прикольну штуку. Отут дзвониш в дзвоник і отримуєш шампусик. Зараз тут є ще подзвонити за світ. Зараз ми зробимо. Оп. Оп, отакий десертик. Єдине, що мені тут сподобалось, тут був показ суконь весільних. Я трошки встигла познімати, тому що запізнилася, тому що ніхто тут тобі не каже, що зараз почнеться там якийсь показ. Дуже прикольно, класні весільні сукні, щось цікаве. Так, я вже вдома. В цілому враження мої, ну, прикольно, тому що я дізналась дещо нове. І найприкольніше, що я зустріла фотографа, на якого я підписана тут у Відні, і він весільний фотограф. І, коротше, у нього дуже класні фотки, прям неймовірно класні, і він не представлявся, а він там працював. І я просто така стала, ніби якусь зірку побачила, і трошки спостерігала, як він працює, і я така, боже, яка насолода, просто неймовірно. Зараз хочу зробити розпаковку з того, що нам там давали. Вхідний квиток коштував двадцять євро за двох, але я була одна, тому, тому так. І плюс це квиток на два дні. Тобто завтра також можна піти, але я навряд чи піду. Що у нас тут є? Всіляка макулатура з представниками всіх, хто там був. Отакий от бейджик. Тут написано моє ім'я. Оцей ку ар-код, у них є свій додаток, і ти коли з кимось спілкуєшся, ти можеш відсканувати, і там буде вся твоя інформація, щоб обмінятися контактами. Це взагалі дуже прикольно, тому що е, дійсно взагалі сенс у цих подій – це нетворкінг. Але що мені нетворкатися, якщо я не розумію німецьку? Деякі люди там розуміють англійську, але все ж таки отак от дуже. Оця вся макулатура. Плюс те, що я там брала, я брала майже всіх фотографів, тому що вивчати конкурентів – це нормально і це потрібно робити, щоб взагалі розуміти, що коїться в індустрії. Опа! Подарунок, пакетик чаю, це нам треба.
Отака приколюха, якась печенька. О, вони, до речі, обрали найпопулярнішу дату двадцять шостого року. двадцять шосте нуль шосте двадцять шосте. Знижка на каву. Можна піти попити каву. Але <laughs> це, кав... це, господі, пекарня місцева, думаю, що там не смачно. Дуже рада, що зустріла там фотографа, на якого підписана. Просто, просто неймовірний чувак. І я, от чесно, я дуже надихають мене його роботи, тому що вони такі вишукані. Я прикріплю фотку. Дуже класно, тому що у людини є смак. А, і найкраще взагалі, що можна було дати на цьому івенті, це отакий от ем, журнал. Короче, тут також букви випуклі, де зібрані всі представники, хто тут був. Але він зроблений набагато краще, ніж воно все виглядає в житті. Моя улюблена фотка. Подивіться, як він цілує ніжку. Тож, в цілому, день був прикольний, мені сподобалось, я подивилася, як взагалі, чим живуть люди. Ем, і так, можливо, подивилися на свої якісь роботи зі сторони. Всім дякую за перегляд. Я, напевно, буду завершувати цей влог, тому що хочу вже зайнятися іншими речами. І це буде такі перші тижні нового року, січня, такий сумбурний влог. Але далі я б хотіла в наступних відео поговорити взагалі про свої особисті цілі, які я собі поставила на двадцять шостий рік. Так, це треба обговорити, тому що я планую транслювати це скрізь в своїх соцмережах, тому що потрібно вже заявляти про себе. Тож всім дякую, якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайкосик, але я думаю, що ви не забудете поставити, або, можливо, вже його поставили. Підписуйтесь. Тож всім дуже дякую і всім пока!